Всім привіт! Мене звати Софія, і в цьому відео мені хотілося б розповісти, як батьки виявили у мене сколіоз і як взагалі не пропустити сколіоз. Також тут будуть поради для батьків, як самому перевірити, чи є у вашої дитини сколіоз. По-перше, хочу сказати, що мені завжди лікарі казали, що у мене сколіотична постава, через це ми не переживали і все було нормально. Але один раз, коли я нахилилася над ванною, то мама помітила, що в мене права сторона трохи випирає і ніби як горбик. Тому вона записала мене на консультацію до ортопеда, який, коли сказав нахилитися, я не пам'ятаю, що він там точно потім <laughs> сказав дослівно, але він порадив нам і дав координати реабілітаційного центру, які якраз займаються такими проблемами, що ми можемо сходити до них на консультацію. Ми так і зробили, і там нам нічого конкретного спочатку не сказали, так як вони займаються взагалі з людьми, які зробили рентген. І тому нам, нас відправили на рентген. Результат рентгену нас розчарував і шокував, так як у мене був другий ступінь сколіозу, який могли помітити набагато раніше, але ніхто нас не відправляв на рентген. Після цієї ситуації, взагалі, я продовжувала ходити до них на заняття, ще забула сказати. І якби так. Після цього я поїхала також в їхній табір, який, їхній, який цей центр організовував. Якраз для людей, які в корсеті, зі сколіозом. Ось. І там я зрозуміла, що це не єдиний спосіб виявити сколіоз. Є ще способи, про які я хочу якраз вам розповісти. До речі, хочу додати, що дитині в цей момент краще зняти футболку, кофту, а залишитися просто в топі або бюстгальтері, щоб вам було краще видно саму спину. Одне плече вище іншого. Тобто попросіть дитину стати рівно перед вами і подивіться, чи є у неї асиметрія плече, плечей. Коли ви носите корсет, то у вас теж буде одне плече вище іншого, в корсеті це нормально. І так буде ще деякий час після зняття корсету.
Немає симетрії тіла. Я не знаю, якщо, як це точно пояснити, але подивіться, чи знаходить, знаходяться пупок, грудина і ямка на шиї на одній лінії. Якщо ні, то це ще один симптом сколіозу. І останнє – це те, як у мене його виявили, тобто сколіоз. Попросіть дитину повернутися до вас спиною і нахилитися. Якщо з однієї сторони буде горбик або якийсь виступ, то це ще один симптом сколіозу. Також можна нахилитися, щоб дитина нахилилась над ванною, наприклад, якщо вона миє голову, то ви можете також це перевірити. Якщо хоч один симптом з перелічених вище є, це привід звернутися до лікаря. На цьому відео підходить до кінця. Сподіваюся, що ви дізналися щось нове для себе і це відео було цікавим. Якщо це так, то не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, натискати на колокольчик і до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!